Так, давайте тепер розглянемо фішку, яка дозволяє нам відкочуватись до попередніх версій, якщо щось пішло не так. Так, давайте подивимося, що в нас робиться з нашим проектом. Поки що в нас є тільки перший коміт, наш чистенький готовий проект. Давайте внесемо якусь зміни і зробимо ще кілька комітів. Lorem. Так. Ну, просто пишу якийсь текст, lorem, кажу, дай мені 4000 знаків, хлоп. Так, зберіг цей файл. Я зробив коміт, text add. Добавив якийсь текст раз. І давайте ми там ще щось поламаємо. Зайдемо в наш проектик. І ще щось, ну, наприклад, в іншому файлі, отут щось наламаємо. Зберегли, deck OK. І зробили ще один коміт bad changes. Wrong changes. Все. О, бачите, знизу ми бачимо всю історію наших комітів. Тобто в цих станах, коли ми робимо коміт, ми якби фіксуємо стан проекту, ну, тобто всі зміни проекту. От зараз ми бачимо, у нас тут є і текст, який цей, і щось тут в деку ми тут щось наламали, і нам потрібно повернутися. Я заходжу в контроль версій. І можу от перейти на попередній коміт. Бачите, в Bad Changes він навіть показує нам, які файли мінялися. Він нам показує, що я тут от додавав якусь от незрозумілу штучку. Text add показує, що я додавав тут от текст. Мені потрібно насправді вернутися аж до першого коміту first commit. Я просто на нього стою, права кнопка мишки. Я роблю checkout detached, от навіть просто так. І бачу, що все в мене, ну, якби всі наступні зміни, всі коміти пропали. Це такий найпростіший хардкорний спосіб повернутися до попередньої версії.